Добрий день, любі малята! Подивіться, що у мене в руках. Так, це листочки. А як ви думаєте, яка пора року подарувала нам ці листочки? Осінь. Це осінні листочки. Якого кольору осінні листочки? Жовті, червоні, зелені, коричневі. І сьогодні ми намалюємо осіннє дерево, але спочатку розімнемо наші пальчики. Ми листочки, ми листочки на гілочці сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом і стомились від польотів. І на ранньому світанку ми присіли всі на ганку. Вітерець пустун дмухнув, всі листочки знову здув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли. І сьогодні для малювання нам знадобляться фарби жовтого, зеленого і червоного кольорів, ватні палички, зв'язані резинкою. Ось так, які підготують вам батьки. І намальоване дерево. Давайте розглянемо дерево. Що у нього є? Посередині стовбур дерева. Він коричневий, зверху тоненький, а знизу розширюється. Міцний, щоб дерево не зламалося. На дереві ростуть гілки. Вони також коричневі. Куди тягнуться гілки? Вверх, до неба, до сонечка. Діти, підніміть ваші ручки вгору. Ось так тягнуться гілочки до сонечка, як наші ручки тягнуться вверх. Від великих гілочок відходять маленькі гілочки. Де росте дерево? На землі. Тому унизу аркуша ми відокремили землю. А чого ще не вистачає нашому дереву? Листочків. І зараз ми намалюємо осінні листочки. Спочатку будемо малювати жовтою фарбою. Беремо у руки ватні палички, вмочуємо у жовту фарбу. Ось так. І малюємо на гілочках листочки.
Тепер намалюємо зелені листочки. А також намалюємо під деревом листочки, які вже впали на землю. Жовті також. І небагато червоних листочків. Ось таке гарне різнокольорове дерево у нас вийшло. Спробуйте, дітки, і ви. Я бажаю вам успіху і чекаю фото ваших малюнків. До побачення!